Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом з вами створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми продовжуємо розбирати активності по проєкту I N K. Якщо ви ще не виконували завдання або не знайомі з проєктом, рекомендую спочатку переглянути моє попереднє відео, залишу посилання. У ньому я детально розібрав третій тиждень завдань, які дозволять майже закрити завдання першого та другого тижня. Після цього повертайтеся до цього відео, де ми розглянемо завдання четвертого і фінального тижня та інші активності. Як завжди, усі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост під цим відео. І перше, що ми робимо, нам потрібно перейти до гільдії I N K. Переходимо за посиланням гільдія I N K та потрапляємо вже на цю сторіночку, деяким вона вже досить відома. А, конектимо свій гаманець і давайте розглянемо. В фінальному тижні вони додали четверте завдання, ну четвертий тиждень він фінальний, додали їх, а також, що саме добре, це додали всі тижні, які ми виконували раніше. Ну, ми з вами виконували тільки третій. Ну, тобто я тільки виконував третій і показував вам. А так, перш, а, до речі, перший тиждень ми також виконували, ми тільки другий тиждень пропустили. Ну, ми також повернемось і також їх розберемо. А, ну і тут всі завдання, що були раніше. Добре, давайте так, ми зараз розглянемо завдання четвертого тижня, щоб потім ми могли розглянути інші завдання, а користувачі, які це вже виконали, змогли вже йти займатися своїми справами. Тож, давайте почнемо з четвертого тижня і почнемо ми з ось цих завдань. Що нам тут потрібно зробити? Дивіться, тут нам потрібно виконати одне з цих завдань, тому що, щоб зарахувало а, саме оцей блок, нам потрібно виконати одне, ось це, або це, або це. Я виконав всі і по можливості теж рекомендую вам всі виконати. Якщо не хочете витрачати кошти, то можете виконати одне з них. Я ж покажу всі. Тут нам потрібно буде додати трішки ліквідності. Для цього переходимо за посиланням додавання ліквідності. І там буде три посилання, на кожне можете переходити і там додавати, або де вам сподобається. Переходимо на перше посилання і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно підключити наш гаманець, натискаємо, натискаємо MetaMask, натискаємо під'єднатися. Потім натискаємо ось тут і вибираємо мережу I N K.
Трішечки чекаємо, все, ми підключились до цієї мережі. Потім натискаємо басейн і створити позицію. Добре, далі нам потрібно вибрати, е, яку позицію ми будемо створювати. І нам потрібно тут уважно дивитись на завдання. Тож повернемось до завдань і е, ось це. У нас цей сайт, так, вірно? Так, цей сайт, і нам потрібно створити е, позицію е, ефір U S D C E або е, V E T H U S D C E. Повертаємось сюди, тут вибираємо V E T H, а тут вибираємо U S D C E. Знову ж таки, ми це робимо а, з урахуванням того, що ви подивились моє попереднє відео про третій тиждень, де я виконував і де ми робили свапи і де є у вас ці монети. Якщо у вас цих монет знову ж таки немає, то ось тут в обміні ви можете собі їх наобмінювати. Потім вибрали ось це, спустились трішки нижче, і ось тут ми, наприклад, вписуємо нуль нуль один. Одного центу буде достатньо. Натискаємо попередній перегляд, натискаємо додати, натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо знову. Все ми виконали. Натискаємо закрити. А так, як бачимо, наша позиція створена. Можемо повертатись і перевіряти наше завдання. У вас повинно все буде зарахуватись. Добре, з цим ми впорались. Переходимо за другим посиланням. Потрапляємо вже до цього сайту. Як завжди, тут конектимо наш гаманець, тут вибираємо мережу I N K, тут ми натискаємо Trade Now, натискаємо Liquidity, натискаємо Add Liquidity. І ось тут нам потрібно, повертаємось знову ж до завдань, DYOR Swap, і нам тут потрібно ефір U S D C E додати. Повертаємось, вибираємо тут ефір, тут вибираємо U S D C E. І знову ж таки тут вписуємо нуль нуль один, наприклад. А тут воно підбирається автоматично. Натискаємо Supply, натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо, натискаємо підтвердити і трішечки ще чекаємо. Транзакція пройшла, все добре. Натискаємо Close, виходимо і бачимо, що ми створили а, пул. З цим завданням ми також впорались. І переходимо за третім посиланням. А тут нам потрібно закинути в пул, повертаємось. А, тут нам потрібно U S D C E V E T H. Повертаємось сюди, натискаємо Deposit. А тут вибираємо нуль нуль один, наприклад. Натискаємо Connect гаманець. Потрібно було трішки раніше. Конектимо MetaMask.
Натискаємо під'єднатися. Ну, як бачите, тут я вже закидував сьогодні. Тут натискаємо нуль нуль. Ну, нехай п'ять буде. Review, Deposit and Staking. Трішечки чекаємо, натискаємо підтвердити. І знову натискаємо підтвердити. Все, всі транзакції проходять дуже і дуже <clears throat> швидко. Якщо вам потрібні будуть ваші кошти, заберіть їх через три-чотири дні.
І знову натискаємо підтвердити.
Я поки буду тримати, ну, хоча б тиждень-два потримаю, подивимось, що там далі буде і що вони будуть там казати.
Трішечки.
Будуть нагороди або ні, будемо чекати. Якщо потрібно забрати, натискаєте сюди, натискаєте Withdraw, натискаєте сто відсотків, натискаєте Review і ваші кошти повертаються вам на гаманець. Добре, з цими завданнями ми впорались. Після цього ми можемо повернутися до завдань і перевірити їх. А дивіться, я перевірив, тобто все, все зарахувалось. Добре, давайте розглянемо тепер ось цей блок. Тут складного нічого немає, тут потрібно, а це воно потрібно все виконати, потім зарахується. Підписатись, натискаємо сюди, потрапляємо на сторіночку, натискаєте читати, повертаєтесь і також натискаєте ставити пост, робите репост, можете не робити, відкрити, просто закрити і спробувати перевірити. Повинно все спрацювати. А сюди потрібно перейти на цю сторіночку, там секунд п'ять-десять побути, закривати і також можна перевіряти. Ну і ось це тут потрібно замінтити домен. А дивіться, якщо знову ж таки ви виконували завдання попереднє, то у вас все потрібно вже е, зарахуватись. Якщо ні, то переходимо за посиланням реєстрація домену. Потрапляємо на цю сторіночку, під'єднуємо тут гаманець. Як бачите, я минулого разу собі вже зареєстрував домен. Ось тут, наприклад, вписуєте е, ім'я вашого домену, який ви хочете зареєструвати, ну, наприклад, неважливо. А, натискаєте пошук, трішечки чекаємо, потім натискаєте I N K, ось тут вибираєте. Все вибрали. Тут натискаєте Add to Cart, тут натискаєте Continue, і тут ви його купляєте. Буде він коштувати, ну, десь чотири з половиною долари. Ну, знову ж таки, якщо ви не виконували, то в попередньому відео можете подивитись, а якщо виконували, він у вас є. Ну, щоб ви також знали. Ну і після цього знову повертаємось до завдань і знову їх перевіряємо. І вже після того, як ви виконали завдання, ну, перевірте хвилин через десять, можливо, не відразу все зарахується, Потрібно, щоб пройшов деякий час. А після того, як виконали ось ці завдання, зарахувалось, і ось ці завдання зарахувалось, коли ви все виконаєте, і ось це також повинно у вас зарахуватись, ми можемо заповнити ось цю форму. Натискаємо на неї, потрапляємо на цю сторінку. Тут нам потрібно вставити секретний код з Discord і тут вписати свій email. Для цього можете перейти до Discord або просто я спробую не забути залишити цей код і вписати його собі. Ну, якщо, щоб ви розуміли, переходимо до Discord, натискаємо ось сюди, і ось тут всі шилять ось цей ключ, верифікаційний код. Сподіваюсь, що це він, тому що більше іншого я не знаходив. Саме це він. Так що ми його копіюємо, вставляємо в цю форму, тут вписуємо свою email-адресу і натискаємо Submit. Все. Завдання четвертого тижню на цьому ми виконали. І давайте тепер розберемо інші завдання, що нам потрібно зробити, якщо ви тут зовсім нічого не виконували. А знову ж таки, після минулого відео завдання третього тижню, коли ви виконаєте, ось це завдання у вас зарахується. Тобто тут все майже на третьому тижні налаштовано. Потім, щоб зарахувалось ось це завдання, нам треба купити ось цю ен еф ті. Можете звідсіля перейти, а можете перейти за посилання ен еф ті INK O G з мого посту Telegram, як вам буде зручніше. Просто переходите за цим посиланням і ви потрапляєте на а, сайт Zora, де ми можемо змінити це ен еф ті. Зараз хвилиночку все прогрузиться. Після того, як ви сюди потрапили, ми натискаємо Buy. А тут вибираємо, ну, я в оптимізмі, вибираємо оптимізм і мінтимо цю ен еф ті. Буде вона коштувати один долар сорок чотири центи. Після того, як ви замінтили, потрібно там п'ять-десять хвилин, натискаєте перевірити і це все перевіряється. А щоб забрати ось ці ролі, тут нічого складного немає. Тут просто потрібно перейти до Discord та верифікуватись. Давайте знову з вами подивимось. Тобто, коли ви потрапляєте до Discord, тут у вас буде верифікація, просто верифікувались і все. Більше нічого робити тут не потрібно. І у вас буде, якщо ми подивимось, джі ем. Так, і ось ця роль у вас повинна буде додатись. До речі, Seeker а, додалась роль за те, що я пройшов чотири тижні. Це дуже і дуже гарно. Також а, ось тут натискаємо на а, гільдії Connect, тут ставимо а, зелену галочку і ось тут натискаємо Join Link.
Трішечки чекаємо. Дивно, ці ролі в мене додалися, а ось ця пише, що не додалась. Але ось тут, якщо подивитись, то вона у мене вже є. Ну, я сьогодні її тільки забрав, можливо, якийсь глюк потрібно буде перевірити, але це краще зробити. Добре, з цим ми також розібрались. Ну і ви тут це забираєте. А, так, і ось тут саме це роль Seek. Скоріш за все, це невірно, що я кажу, тому що з англійським мене дуже поганенько. А, тож цю роль ви можете забрати за те, що виконаєте а, завдання всіх чотирьох тижнів. Давайте розберемо, що тут потрібно зробити. Давайте перейдемо до завдань першого тижня і подивимося, що там потрібно робити. Знову ж таки, якщо ви виконали завдання разом зі мною, то ви потрібні були його виконати. А, дивіться, вам тут потрібно підписатись в мережі X на INKChain, тут лайкнути пост, просто натискаєте, переходите, лайкаєте і все. І ось тут а, вам потрібно зробити репост. Знову ж таки, можете перейти, спробувати закрити, і а, воно повинно зарахуватись. І тут вам потрібно е, холдити нуль три нуль один ефіра в мережі I N K. А, тобто вам потрібно сюди закинути, ну, знову ж таки, якщо виконуєте третій тиждень, то у вас це повинно виконатись. Добре, тут складного нічого немає. Я не пам'ятаю, що тут за завдання. Якщо подивимось, тут нам потрібно зробити якийсь мемний пост, а, сюди вставити посилання з Твіттеру, а ось тут потрібно прописати нікнейм нашого Діскорду і натиснути Submit. І це завдання ми виконаємо. Тобто ви створюєте мем якийсь в Твіттері, це не обов'язково, це за вашим бажанням. Публікуєте його, копіюєте посилання з цього посту і вставляєте туди. Добре, з цим розібрались. Давайте перейдемо до другого тижня, що нам потрібно зробити. Тут нам потрібно буде змінити ось цю ен еф ті в мережі Оптимізм. Натискаємо сюди або переходимо за посиланням з мого посту I N K The Futures і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно замінити ось цю статтю. Натискаємо Collect, конектимо наш гаманець, натискаємо Connect, натискаємо MetaMask, натискаємо Під'єднатися і закриваємо. Натискаємо знову Collect. І тут ви вже можете забрати, вона не free, тут потрібно буде а, сплатити якусь кількість. Якщо не помиляюсь, це півтора-два долари вам потрібно буде заплатити за цю ен еф ті. Тож майте на увазі, ця ен еф ті буде мінтитись в мережі Optimism. Тобто вам потрібно е, мати ефір в мережі Optimism. Ну, взагалом на цю кампанію десь витрати п'ятнадцять баксів, щоб ви розуміли. Коли ви замінтите, можете повертатись і перевіряти ось це завдання, воно у вас повинно зарахуватись. Добре, далі, ось це завдання, і тут вам потрібно буде спочатку зробити три транзакції. Знову ж таки, чому я пов'язую, якщо ви робили третій тиждень, то у вас ці транзакції обов'язково будуть, а, зарахуються. І а, ось це завдання вам потрібно підписатися на Farcaster, на сторінку I N K Farcaster. Якщо ви не знаєте, що таке Farcaster, також залишу посилання, я там робив великий пост. Це щось по типу Твіттеру, але Farcaster. І там потрібно десь, я вже не пам'ятаю, а буде заплатити або сто двадцять, або двісті гривень за те, що ми можемо реєструватись на цьому сайті. Тож, подивіться відео, почитайте, потрібно вам воно або ні, дивіться самі. Ну і після того, як ми зробили три транзакції, підписались на Farcaster, це завдання, воно повинно також зарахуватись після того, як виконаєте ось це. Ну і після цього ви можете натиснути ось сюди. Ось тут нам потрібно буде створити якесь хоку, просто пишете в джі пі ті-чат хоку а, про INK на англійській мові. Все, щось воно створює, ви сюди вставляєте. Тут вибираємо ефір, тут натискаємо, вибираємо E V M, тут Optimism Superchain, тут December вісімнадцять двадцять чотири, тут десять, натискаємо Submit. І все. Цей квіз ми виконали, повертаємось. І на цьому завдання другого тижня ми також виконали. Ну і далі йде третій тиждень, який ви можете подивитись, ознайомитись, і там всі завдання будуть виконані. Добре. І з цими завданнями ми також впорались. Давайте повернемось до головної сторінки і подивимось, все в нас тут виконалось або ні. І того давайте е, з вами будемо підводити е, ітоги. Це ми виконали, тому що ми виконували там deploy контракту I N K, а, забрали цю ен еф ті, виконали, верифікувались, пройшли верифікацію, забрали ці ролі. А ось тут всі ці завдання виконали. А далі, четвертий тиждень я вам розповів, також виконали. І ось це я трішки пізніше також замінчу, докину туди коштів і заберу оцей Guild Pin. А хай він буде три нуль чотири ефіра буде займати. Ну, про всяк випадок, щоб було, можливо, колись знадобиться, тому що в гільдіях інколи потрібні саме ці гулдпіни, і вони там зараховуються. Я, до речі, не пам'ятаю, десь вони були потрібні. А на цьому все. Це фінальний тиждень завдань, тож якщо плануєте брати участь, потрібно діяти зараз. Складного нічого немає, єдине, що потрібно, це трохи коштів. Ну, ну десять-п'ятнадцять баксів сто відсотків у вас це будуть витрати. Слідкую далі за проєктом і всі новини буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток та івент від Lisk. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!